Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Скандал в українському футболі. Відомому тренеру погрожували та вигнали з України. Легендарний металіст на чолі з Красніковим та Ярославським знову повертається в У П Л. У футболі змінюють правила, готується справжня революція. Друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ презентувала нову форму. Динамо представило домашню та виїзну форми на цей сезон. Технічний спонсор New Balance, з яким кияни співпрацюють вже восьмий рік поспіль, зробив нову модель для Динамо. Дизайн обох комплектів натхнений Києвом, його графіті, культурою, ритмом вулиць і багаторічною підтримкою болівальників. Домашня форма має чисто білий колір, виїзна виконана у різних відтінках синього. На новому комплекті представлена емблема з трьома зірками, що є ключовим символом та елементом нового «Динамо». Друзі, якщо вам подобається нова форма «Динамо», то поставте лайк цьому відео. Скандал в українському футболі. Відомому тренеру погрожували та вигнали з України. Колишній тренер Ворскли Желько Любенович розповів виданню «Трибуна», чому він залишив клуб. Цитуємо серба. Агенти, які запропонували мене та перевели в клуб, почали погрожувати, кого я повинен підписувати, а кого ні. Мені зателефонували і почали погрожувати, що краще за один день покинути країну, інакше у мене будуть великі проблеми. Одного з цих агентів я знав давно, думав, що це порядна людина, а виявилося, що я помилився. Погрози агентів були достатньо серйозними, щоб я покинув країну, заявив Желько Любенович. Ця ситуація – це ганьба усього українського футболу. Те, що агенти впливають на наших тренерів, менеджерів та президентів – це не новина. Однак те, що вони погрожують людям фізичною розправою, це вже занадто. Такого не має бути у двадцять першому столітті. У нас же не бандитські дев'яності, щоб таке допускати. Суспільство повинно знати правду, а цих так званих агентів треба усмирити та прилюдно поставити на місце. Інакше наш український футбол так і залишиться на дні, на якому зараз перебуває. Усі чудово розуміють прізвища цих агентів, але ніхто нічого не робить на чолі з президентом УАФ Андрієм Шевченко, який тільки наблюдає за цим безладом та тисне руку Матерацці. Таке відчуття, що більше зайнятися немає чим. Друзі, як ви думаєте, кого з агентів мав на увазі у своєму інтерв'ю Любенович? Напишіть ці прізвища у нас в коментарях під відео. Прокоментував ситуацію з Любеновичем і президент Інгульця Олександр Поворознюк, який колись запрошував серба тренувати свою команду. Цитуємо Поворознюка.
Любенович у футболі – це як Тимошенко у політиці. Та проблема у політиці, а це й у футболі. Дайте Тимошенко посаду прем'єр-міністра, і вона почне говорити, що Зеленський – це найкращий президент, а без посади їй все не так. Я розмовляв із керівництвом Ворскли, коли вони приїжджали до нас на товарняк. І можу сказати, що в полтавському клубі сталася така сама ситуація з Любеновичем, що свого часу було у нас в Інгульці. А от як було. Залишається два дні до початку чемпіонату. Мені дзвонить Любенович і починає розповідати, скільки він хоче грошей получать. Коли я почув суму, у мене аж очі на лоб вилізли. Чуть косоглазія не получив. Любенович хотів отримувати у нас двісті тисяч гривень. Хоча Лупашко в Інгульці працював за вісімдесят тисяч гривень, а його асистенти отримували шістдесят тисяч. Я Любеновичу запропонував такі самі умови, які були в Лупашка, і сказав, я не можу підняти тобі зарплату в три рази. Любенович заявив, що за таку зарплату до нас не поїде, навіть домовлятися не хотів. Хоча до цього казав, що деньги – це не проблема, і для нього головне показати результат. Його улюблена фраза, яка мене бісить – «Ми всегда договоримся, дело не в деньгах». А у підсумку захотів двісті тисяч за два дні до початку чемпіонату. Ганьба Любеновичу, заявив Поворознюк. Друзі, а кого в цій ситуації підтримуєте ви? Одіозного президента Інгульця Поворознюка чи сербського тренера? Пишіть в коментарях. А перед продовженням поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Лехія орендувала захисника у «Динамо Київ». Польська Лехія оголосила про підписання на правах оренди захисника «Динамо» Максима Дячука. Орендна угода двадцятиоднорічного українця розрахована на наступний сезон. Президент поляків особисто подякував президенту «Динамо» Ігорю Суркісу за цю можливість. Нагадаємо, в Лехії є інші українці Богдан Сарнавський, Іван Желізко, Антон Царенко та Богдан В'юник. Наш український батальйон в Польщі поповнюється. Рада Міжнародної федерації футболу готує справжню революцію у футболі. Рада Міжнародної федерації, яка стежить за дотриманням правил гри, запропонувала внести суттєві зміни у цьому виді спорту. По-перше, члени організації хочуть заборонити добивання під час виконання пенальті. Якщо голкіпер відбиває удар суперника з одинадцятиметрової точки, м'яч вважається мертвим і гол не зараховується. По-друге, додаткові повноваження отримують і арбітри, які працюють на ВАР. Вони зможуть змінювати рішення головного судді під час призначення кутового. У деяких епізодах виникає проблема, коли м'яч виходить за лінію від гравця атаки, але суддя помилково ставить кутовий, або навпаки не ставить, коли м'яч вийшов від захисника команди, яка грала в обороні. І третя зміна торкнеться другої жовтої картки. Тепер ВАР зможе переглядати інциденти, які загрожують футболісту другим попередженням, оскільки це може призвести до вилучення. Нововведення хочуть протестувати на чемпіонаті світу, який відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році і пройде з одинадцятого червня по дев'ятнадцяте липня.
Друзі, а як вам такі зміни? Пишіть в коментарях. Шахтар відмовився відпускати свого лідера в Німеччину. Лейпциг працює над підписанням центрального півзахисника Шахтаря Марлона Гомеса, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, німецький клуб вже зробив пропозицію щодо підписання двадцятиоднорічного бразильця. Однак гірники вирішили її відхилити. Втім, очікується, що Лейпциг повернеться до переговорного процесу по хавбеку. Шахтар хоче за Марлона мінімум тридцять мільйонів євро. Нагадаємо, Шахтар купив Гомеса взимку двадцять четвертого року у Васко да Гами за дванадцять мільйонів євро. У минулому сезоні він забив чотири голи та віддав дві передачі у тридцяти чотирьох матчах. Епіцентр підпише двох іспанців. Новачок У П Л готує потужне підсилення. Про це повідомляє видання «Тато таке». Першим трансфером стане центральний захисник клубу Побле Мафумет Ніл Кош. двадцятисемирічний гравець також може зіграти на позиції лівого оборонця або опорного півзахисника. В активі Ніла одинадцять матчів за другу команду Бетіса. Також Епіцентр залучить двадцятисемирічного правого вінгера андорської Сант-Коломи Хоакіна Карлоса Сіфуентеса, який покинув клуб першого липня у статусі вільного агента. Минулого сезону Хоакініте забив дев'ять голів та віддав три асисти в тридцяти восьми матчах за гранд андорського футболу. Нагадаємо, вже третього серпня Епіцентр у дебютному матчі в У П Л зіграє з донецьким Шахтарем. Харківський металіст хоче повернутися в У П Л. Перший віце-президент металіста Євген Красніков розповів, чому не відбулося об'єднання з металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, та розповів про цілі клубу на новий сезон. Цитуємо Краснікова. Що стосується об'єднання, то воно апріорі не могло бути, бо в кожної з харківських команд своя історія, свій шлях. Навіть не знаю, хто ініціатор цих чуток. Я не приховую своїх дружніх стосунків з керівництвом «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Але це аж ніяк не підстава для об'єднання клубів. Тому тішимося, що земляки знову виступатимуть в У П Л, і бажаємо їм звитяг. Знаю, що в «Металісті» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять амбітні плани. Можливо, наступного року наші шляхи знову перетнуться, тільки вже в еліті України. Принаймні ставлю перед «Металістом» завдання грати на перемогу в кожному матчі в першій лізі. І побачимо, що з цього вийде. Сподіваюся, ми вийдемо в У П Л, сказав Красніков. Цього сезону в першій лізі зібралася дуже достойна банда. Багато міцних команд, які ставлять перед собою ціль вийти в У П Л. Безумовно, на їх фоні виділяються Чорноморець, Лівий берег, Буковина та Інгулець. Однак і той самий «Металіст» не можна виключати зі списку потенційних претендентів на підвищення в класі.
Тим паче у харківської команди багато талановитої молоді, яка у своєму віці нічим не гірша за шахтарівську чи динамівську. А тому, навіть незважаючи на те, що у харків'ян фактично немає трансферів, через те, що біглий президент клубу Олександр Ярославський не фінансує клуб, тим не менш «Металіст» має непогані, на нашу думку, шанси вийти в У П Л вже цього сезону. А там, гляди, й головний інвестор підтягнеться. Якщо ж, звичайно, Ярославський ще колись захоче фінансувати «Металіст». Чи увійде він втретє в цю річку, поки невідомо. Однак єдине, що точно ми знаємо, що в Харкові точно зачекалися на велику команду з великими амбіціями. А для цього потрібні три складових – гроші, гарний менеджмент та тренерський штаб та відповідна інфраструктура. І поки що металісту не вистачає тільки грошей. Все інше в них є. Друзі, а чи хотіли ви б знову побачити металіст в У П Л? Та можливо навіть в Єврокубках, як дуже давно було при Маркевичі, коли харків'яни катали та обігрували Олімпіакос, Байер та Зальцбург. Якщо хотіли б відродження потужного металіста тих часів, то поставте лайк цьому відео. А у нас на цьому все. Дякуємо за ефір, не забудьте підписатися на канал та залишати ваші коментарі. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!